Audiostories представляє «ШульцФест’24», 11-й міжнародний фестиваль Бруно Шульца в Дрогобичі. З 7 по 13 липня 2024 року в Дрогобичі відбувся 11-й міжнародний фестиваль Бруно Шульца. Відтепер «ШульцФест’24» буде доступний в форматі подкасту. Тут ви почуєте перехресні нитки подій і мистецьких дійств у розділах «Короткі змикання сенсу», «Вірші в укриттях» і «Континент Дрогобич», у яких брали участь письменники, музиканти, театральні митці, художники та інтелектуали з різних країн Європи та світу. Поезія – це короткі зімкнення сенсу між словами, несподіване відроджування первинних мітів. Бруно Шульц. Реліз подкасту здійснено завдяки підтримці Польського інституту в Києві. Продукція Audiostories Production. Дрогобич, Львів, Красногруда, 2024.